Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. В даному ролику ми будемо говорити про те, що нам потрібно далі робити. Я не буду говорити про ретроперспективні проекти, про ретроперспективну історію. Я буду говорити про інвестиції, спекуляції та інвестиційний портфель. І саме даним роликом я повертаю рубрику, ролик з якої виходив останній раз один рік назад, тому що ми формували портфель протягом літа дві тисячі двадцять третього року, протягом весни дві тисячі двадцять третього року, і ми закладали в ринок певний сценарій, але він нас випередив, і ряд активів вже почали рости, дали нам можливість заробити, дали нам можливість зібрати невеликі, але плоди, тим самим активи, про які ми тоді говорили, повернулись до відміток, які були тоді. І сьогодні є все ще непоганою ідея почати формувати свій інвестиційний портфель. І в даному ролику я хочу поділитися певними думками, які я дії буду приймати і що я взагалі очікую від ринку. Тому тисни вподобайку, підписуйся на наш YouTube канал, а ми будемо починати. Полетіли. Переходимо на екран комп'ютера, і першим ділом, що ми повинні зробити, це згадати певні ролики, про які ми з вами говорили. Я записував ще один рік назад, що я очікую альтсезон, який буде починатися весною дві тисячі двадцять четвертого року. Я, я ділився певними локальними змінами по ринку і почав записувати серію роликів про активи, які я набираю. Перший актив, це який у нас був, це був Arbitrum, другий актив це був Sui. І Sui це був останній ролик перед ростом активів, про який я встиг вам записати. І велику кількість роликів, велику кількість е, активів, які я набирав в свій портфель, я просто-напросто не встиг розібрати, тому що вони почали рости, і ті ціни, які у нас були декілька місяців назад, були неприємні для покупки. Але враховуючи те, що хоч і біток все-таки торгується на відмітках сімдесят тисяч доларів, ті активи не дали великого прибутку, і альтсезон все ще не настав. І я починаю знов ж таки повертати дану серію про активи, які я набираю в свій портфель. Біткоін торгується на відмітках шістдесят дев'ять тисяч доларів, і це був глобальний його пік ринку у дві тисячі двадцять першому році. Після того, як був прийнятий біткоін і ті еф, ми полетіли, дали приблизно сто процентів прибутку, і нас сьогоднішній А Т Х це сімдесят дві тисячі доларів. Якщо говорити про біток, я не буду фокусувати на ньому свою увагу в плані формування інвестпортфелю, тому що в мене його вже немає. Я частину продавав на відмітках сорок тисяч доларів, частину продавав на відмітках п'ятдесят тисяч доларів. І все, що в мене залишилось, я скину на відмітках сімдесят тисяч доларів. Чому я приймаю такі рішення? Будь-яка угода повинна бути оправданою ризик-ревардом. На сьогоднішній день біткоін торгується на, на відмітках шістдесят дев'ять тисяч доларів.
І ціна, яку більшість ринку очікує, про яку багато йшло мов, це відмітки сто тисяч доларів. Це приблизно сорок п'ять процентів росту, що є неоправданим для мене відносно ризиків, які я буду на себе приймати. Чому я взагалі про це буду говорити? На ринку завжди було присутнє правило sell in May, продавай в травні, тому що літом більшість фінансових ринків є неактивними. І історично склалось так, принаймні в дві тисячі двадцять першому році, що літо було максимально неприємним і досить негативним для ринку криптовалюти. Але якщо ми будемо опиратись на якусь певну циклічність, то дві тисячі двадцять четвертий рік – це дві тисячі двадцятий рік минулого циклу, коли відбувся халвінг біткоїна, і це був досить такий нейтральний рік, коли ми не мали якогось великого прибутку і ми не мали якихось мінусів. Це була консолідація ринку, певний набір позицій і основний ріст, точніше бичий ринок, почався в вересні дві тисячі двадцятого року. Порівнювати усі цикли з теперішнім циклом – це максимально безглузда ідея, тому що крипта приходить в наше повсякденне життя, враховуючи те, що був прийнятий біткоін і ті еф, враховуючи те, що був прийнятий Ethereum і ті еф, і це не останні і ті еф, які будуть приймати. Ринок трошки інший. Графіки випереджують ринок на фоні позитивних новин для крипти. Хоч і цикл хронологічно не співпадає з минулими датами, у нас є певний графік, певні чарти, які ми можемо накласти один на один. Візьмемо дану ділянку і можемо накласти на теперішній графік і замітимо один цікавий момент. Само собою, що я на нього не зовсім опираюсь, але він максимально подібний до графіка, який є у нас сьогодні, а точніше, який був у нас у дві тисячі двадцятому році. Тому, дивлячись на цей графік, я закладаю свою стратегію корекцію біткоїна в район п'ятдесяти і навіть сорока тисяч доларів. У нас приблизна картина була в дві тисячі двадцять першому році, коли ми зупинились на відмітка сорок тисяч доларів, проторгувалися, після чого ми вернулися за цією ж ліквідністю. Тому в даному випадку я закладаю теорію, що ми маємо шанс повернутися до даних відміток. Хоч і в минулому циклі не було таких позитивних новин, як той самий біткоін і ті еф, але в даному випадку була інфляція долара, за рахунок чого це був один із причин росту біткоїна. В даному ж випадку у нас біткоін і ті еф був прийнятий на відмітках сорок чотири тисячі доларів, після чого ми полетіли на відмітки сімдесят тисяч доларів, але корекція все-таки у нас ще може відбутися. Якщо ми перейдемо на графік домінації біткоїна, можемо побачити, що він знаходиться на відмітках п'ятдесят чотири з половиною процента. Якщо циклічно співставляти дати, це приблизно ось даний відрізок. Але якщо ми дивилися графік біткоїна і говоримо про те, що він його випереджує, це приблизно дані відмітки, які у нас є. Це корекція домінації біткоїна з сімдесяти двох процентів до сорока одного процента. Говорити про те, що домінація біткоїна буде на відмітках сімдесят один процент, немає ніякого змісту, тому що в ринок виходить велика кількість нових активів з капіталізацією три мільярда, сім мільярдів, десять мільярдів.
Це ті ж самі ел два рішення, які забирають частину ринку. Тому домінація біткоїна глобально буде постійно падати. Навіть якщо ми глянемо глобальний графік, то можемо побачити, що домінація біткоїна є в низхідному тренді. І якщо я закладаю дану теорію, що в ринок будуть виходити нові активи, і якщо ми розуміємо про те, що Ethereum і ті еф був прийнятий, і, і цілком реально, що буде така історія, як з біткоїном, коли він проторгується там близько одного місяця в, даних, в даному діапазоні на відмітках сорок три тисячі доларів, після чого він, сам Ethereum може полетіти. Так як була прийнята одна форма, але не було прийнято форми ес один, яка дозволяє інституціоналам торгувати Ethereum, то сам і ті еф поки що не має ніякого змісту. Це просто дозвіл і це офіційний доказ того, що він буде торгуватись. Питання, коли цю форму приймуть. І тільки після того, коли форму прийдуть, в ринок може прийти нова ліквідність. За рахунок того ми можемо побачити падіння домінації біткоїна на фоні росту ефіріума і екосистеми Ethereum. І в нас може бути приблизно графік, як в нас був ось тут, корекція домінації біткоїна. А вже даний ріст домінації біткоїна може супроводжуватись корекцією усього ринку, і в той момент, коли біткоін буде падати повільніше, ніж падають інші активи. За рахунок того, що біткоін падає на десять процентів, усі активи будуть падати в районі двадцяти-тридцяти процентів, ми можемо побачити домінацію біткоїна. І тільки в вересні дві тисячі двадцять четвертого року, вересень, жовтень, листопад і зима дві тисячі двадцять п'ятого року може супроводжуватись глобальною корекцією домінації біткоїна на фоні росту усіх активів, так, так званого альтсезону. Тому якщо ми будемо говорити про те, що ми очікуємо на ринку, в мене сценарій приблизно такий: ріст ефіріума і екосистемних проєктів ефіріума, і не тільки, і взагалі усього альт-ринку. І я не буду ставити конкретних часових діапазонів, тому що вони супроводжуються певними новинами, коли буде прийнята форма ес один, коли почнуться торги, коли прийде нова ліквідність. Після того цілком можлива корекція біткоїна від, на відмітки п'ятдесят тисяч доларів, це приблизно десять-п'ятнадцять процентів. В той момент буде повна капітуляція ринку. І тільки тоді ми вже можемо побачити якийсь певний ріст усього ринку, усіх альткоїнів. І саме я роблю ставку на альткоїни. Чому я роблю ставку на альткоїни? Тому що на початку ролика я говорив про певний ризик ревард. Якщо ми закладаємо, що ми сьогодні купимо біткоін і він дасть нам сто тисяч доларів, це та відмітки, по якій я желізобетонно його би продавав, це сорок п'ять процентів. Але якщо ми закладаємо корекцію біткоїна на відмітки п'ятдесят тисяч доларів, це тридцять процентів падіння. Тим самим у нас угода приблизно один до одного. І якщо ми ризикуємо якоюсь енною сумою і втратимо п'ятдесят процентів, то ми по нашій стратегії максимум можемо заробити п'ятдесят процентів, що не є оправдано. Будь-яка угода людини, яка торгує на фьючерсах, супроводжується графіком один до трьох, один до десяти, один до п'яти такого формату. Якщо ти готовий втратити два проценти, то ти закладаєш на угоду десять процентів прибутку. Чому я говорю про те, що ефіріум буде торгуватися вище? Якщо ми глянемо на біток, який побив свій all-time high, він торгується на своїх історичних максимумах сьогодні, то Ethereum торгується на відмітках три тисячі сімсот і до своїх історичних максимумів йому потрібно зробити тридцять процентів. Якщо будемо говорити про те, що біток торгується вище історичних максимумів, то ми можемо очікувати те, що Ethereum екосистема, яка є трошки слабшою, трошки легшою і більш перспективнішою в плані технологій, і сам Ethereum може торгуватися на відмітках п'ять з половиною — шість тисяч доларів, для нас це приблизно п'ятдесят процентів росту. І історично склалось так, що графік Ethereum і графік альткоїнів завжди відстає від ринку. Якщо ми включимо графік Ethereum до B T C, то можемо побачити, що за останні три роки він торгується на своїх локальних мінімумах. І знову ж таки, опираючись на циклічність, беремо дві тисячі вісімнадцятий рік і можемо побачити затяжну корекцію на графіку ефір до бітка. І в даному випадку так склалося, що і це приблизно даний діапазон, який у нас є. І дивлячись на цей графік, я прекрасно розумію один момент. Ethereum до бітка є недооціненим. Усі активи до ефіріума на сьогоднішній день є недооціненим, а сам Ethereum до бітка є недооціненим. Тому уся альта, яка у нас присутня, до бітка недооцінена в рази більше. Біток торгується на відмітках сімдесят тисяч доларів, в той час як активи при корекції, при локальній корекції біткоїна пішли також на корекцію і ніяким чином не відновили свої ціни. Тому якщо говорити про набір позицій, в першу чергу я буду дивитися на Ethereum і усю альту, яка мені подобається. Про альткоїни, які я буду набирати, я буду говорити в іншому ролику. Ті активи, які я вже набирав протягом минулого року, я не буду продавати. Максимально безглузда ідея продавати активи з надією перезайти нижче. Будь-які дії, які ви будете приймати, це не торгівля, це, це безпосередньо є інвестиція. І на мою суб'єктивну думку, і ніяким чином це не є фінансова рекомендація, я притримуюсь думки, що це найгірше рішення, яке ви можете сьогодні зробити. Продавати активи, очікуючи корекцію біткоїна, щоб перезайти нижче. Якщо у вас є певна стратегія, ви на даних відмітках ті активи, які у вас знаходяться в плюсі, у мене, наприклад, там є Atom, Sui, Arbitrum, Optimism, а в більшості випадків це ел два рішення, тому що ми говорили про хайп екосистеми Ethereum, вони знаходяться на плюсових відмітках. Я їх фіксував, наприклад, якщо говорити про Sui, я його фіксував на відмітках два долари, і в нашій спільноті я про це говорив. Я це робив не з причини, мені потрібно продавати, ми досягнули тих цілей, які я хотів. Я продавав їх з конкретною причиною звільнити кількість тезера для того, щоб притримуватись тої стратегії, яка у мене є. А у мене була стратегія, що я закладаю корекцію біткоїна, і я нею з вами поділився. І для того, щоб максимально комфортно себе почувати при такому розкладі подій, в мене повинен бути якийсь стек стейблкоїнів, який я можу використати при формуванні портфеля в момент корекції, умовно кажучи, усередині певних позицій. І навіть якщо ефір полетить, і уся екосистема ефір полетить, і усі його проекти, взагалі уся альта полетить, я не буду відчувати дискомфорту, тому що я вже знаходжусь в ринку. Але так як у мене є стейбли, я в будь-який момент можу докупитись. На сьогоднішній день в мене приблизно вісімдесят на двадцять. вісімдесят у мене знаходяться в ринку, тому що я їх не збираюсь продавати.
І навіть якщо буде якась локальна корекція, я буду мати стейблкоїни для того, щоб докупитись, тому що я свято вірю в те, що буде альтсезон і він почнеться протягом літа або осені дві тисячі двадцять четвертого року. Тим самим, якщо будемо говорити про дві тисячі двадцять п'ятий рік, там повинні відбутися вибори. Економічно складається так, що перед виборами економіка завжди показує певний позитив для того, щоб виборча кампанія проходила максимально позитивно, і ті кандидати, які сьогодні у нас є, показали якийсь певний результат за час свого правління, так скажемо, і тому подібне. Тому я очікую картину штучного налагодження економіки в момент того вже якийсь певний ринок, і після виборів дві тисячі двадцять п'ятого року в США вже можемо бачити ту картину, яка у нас була в дві тисячі двадцять першому році. Корекція біткоїна в район шістнадцяти тисяч доларів. Тому я закладаю в свою стратегію, що у нас є приблизно вісім-дванадцять місяців для того, щоб цей план реалізувався. І, і в даному випадку я ніякого біткоїна не набираю в свій портфель. Лідером для мене на сьогоднішній день все-таки знаходиться Ethereum. Якщо є біток, знову ж таки, це не фінансова рекомендація, я би переливав його ефір. Якщо і ефір може відкрити свій потенціал тоді, коли почнуться торги на фондовому ринку. Якщо говорити про цілі, які я для себе бачу, усі активи, вільні стейблкоїни, які у мене є, я протягом літа дві тисячі двадцять четвертого року і протягом осені буду набирати якісь певні позиції. Хоч я закладаю корекцію біткоїна, в її може не настати. Це може бути ко-, повільна консолідація, повільне падіння в район п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, і на фоні консолідації може бути ріст усього ринку. Но я поділився своїми думками, поділився своєю стратегією. Ніякого бітка — це ефір, якщо є ефір, то альта, і саме на неї я роблю ставку. Але все-таки навіть на такому ринку і при стратегії, яку я закладаю, я все-таки основний прибуток беру з ретро-дропів. Це означає про те, що ера ретро-дропів не буде вмирати. Я про неї буду записувати окремий ролик, але ті проекти, які будуть виходити в червні, дадуть можливість гарно заробити. За рахунок того, це буде прихід нової ліквідності, яку я сміливо буду реінвестувати в ринок, для того, щоб на ті ікси, які я вже забрав, буде можливість зробити ще декілька сотень процентів, якщо будемо формувати альту, а в більшості випадків це будемо робити. Якщо говорити про ретро, вони не будуть вмирати. Якщо робити ретро, їх потрібно буде робити якісно. І найкращий варіант, як це робити, це дбати про свою безпеку. Тому я використовую проксі, які купую на ProxyLine. На сьогоднішній день у нас близько п'ятисот активних проксі, які постійно працюють, працюють на нас і дають безпеку для того, щоб нас не побрили. І враховуючи те, що більшість проєктів говорить про сибілів, і є ряд сервісів, які ви використовуєте в повсякденному житті, і вони трекають вашу ай пі-адресу. І будь-якого моменту якийсь проект захоче побрити сибілів, він може брити по ай пі. Тому якщо говорити про якість і безпеку ваших аккаунтів, все починається із проксі. Це ролик з моїми думками. Вони можуть не співпадати з вашими думками, але для того ви і дивитесь даний YouTube канал, щоб почути мою думку. Мою думку я висловив.
Якщо є якісь ідеї, є якісь думки, ви можете залишати коментар, і ми будемо там їх обговорювати. Тисни вподобайку, підписуйся на YouTube канал, підписуйся на наші Telegram канали, а ми будемо з тобою прощатись. Хай щастить, пока.